Уолта Діснея звільняли за відсутність фантазії та креативних ідей. Він кілька разів починав будувати бізнес, який закінчувався банкрутством. А Альберт Ейнштейн взагалі не розмовляв до 4 років, погано вчився в школі, а вчителі вважали його розумово відсталим. Альберт Ейнштейн був виключений зі школи, а після він провалився на екзаменах в політехнічну школу Цюріха. До чого це я? Навіть якщо комусь здається, що у людини, дитини немає нічого особливого і визначного, то це не привід дослухатися до сторонніх думок і зневіритися в собі або в своїй дитині. Привіт, я Fayna Anna, психолог і мама 3 дітей. І сьогодні поговоримо про самооцінку. Усі ми неодноразово чули, що діти з високою самооцінкою не просто чудово справляються зі своїми помилками, а й будують стратегії, як їх виправляти. Такі діти не бояться пробувати знову і знову, а помиляючись, вони шукають нові способи. А кожен новий спосіб – це шанс, що цього разу все вдасться. І, звісно, кожен новий успіх зміцнює самооцінку дитини. Як зробити дітей саме такими, давайте розберемось. Але одразу хочу зазначити, що піднімати самооцінку дитини не важко. Треба дещо знати і кожного дня пам'ятати. Всі ми можемо помилятися, всі ми робимо помилки. Це невід'ємна частина нашого життя. Це даність, яку просто треба прийняти. І немає сенсу боятися помилок. А от навчитися їх сприймати, робити висновки, з ними справлятися – навичка надважлива і дуже корисна. За вміння адекватно сприймати свої помилки відповідає наша самооцінка. Ну хто б з нас не хотів, щоб його дитина, припустившись помилки, замість того, щоб засмучуватися, втрачати мотивацію, навпаки казала: так, я помилився, що тепер я маю робити, щоб наступного разу справитися краще. З цього давайте зафіксуємо перший міні-висновок. Вчитися на власних помилках здатна лише людина з високою самооцінкою. Щодо дітей з низькою самооцінкою, кожна невдача для них – це привід зневіритися в собі ще більше. Вони не бачать в помилках можливості вчитися, рости, ставати краще. Навпаки, помилившись, така дитина швидше за все втрачає ентузіазм, в неї опускаються руки, вона все кидає і більше не хоче повертатися до справи. До речі, напишіть в коментарях, як ви оцінюєте рівень самооцінки ваших дітей. Чи відчуваєте ви необхідність пропрацювати в цьому напрямку? Існує багато способів допомогти своїм дітям. В цьому відео я дам вам свої улюблені стратегії, які відпрацьовані на моїх дітях, і за допомогою яких ваша дитина не просто перестане боятися помилок, вона почне сприймати їх як можливість навчитися чомусь новому. І, звісно, в процесі ви досягнете підвищення самооцінки вашої дитини.
Розв'язуючи дитячі проблеми, в більшості випадків я приходжу до висновків, щоб досягти значних успіхів, працювати треба в першу чергу з батьками. І формування дитячої самооцінки – це саме той приклад. Отже, дитина. Те, як вона себе бачить, як вона себе самооцінює, продиктовано тим, як ми це вклали в її підсвідомість. Взагалі, навіть у дорослому віці, в критичних ситуаціях, наш внутрішній голос часто є голосом наших батьків. А ваша маленька дитина абсолютно точно бачить себе тільки вашими очима. І тут ви можете заперечити: та ні, ну я ж бачу, що вона в мене і розумна, і здібна, і гарна, а вона чогось така в собі не впевнена. Так, ви бачите. Але у мене до вас питання, чи достатньо ви підсвітлюєте це? Багато батьків вважають своєю святою місією вказувати на недоліки, бо хто ж тобі скаже правду, як не рідна мати? І в чомусь ви таки праві, але замисліться зараз, чого більше чує від вас ваша дитина – зауважень або похвали, компліментів або критики. Дехто думає, що вказавши дитині на її помилки, вона якимось чином має надихнутися, зібратися, стати більш старанною. Але це так не працює. Тут є над чим замислитися. Частіше батьківська критика, навпаки, зажинає дитину в кут і дає їй наступну установку. Якщо я не подобаюся навіть власним батькам, то на що взагалі я можу бути здатним? І про яку самооцінку може йти мова? Нам треба досягти наступної мети – оцінювати дитину таким чином, щоб вона думала про себе добре і, відповідно, добре себе оцінювала. Як це зробити? Проаналізуйте ваш фокус уваги. Підсвічуйте в першу чергу те, що дитині вдалося добре. Наприклад, який ти молодець, ти так добре прибрався в своїй кімнаті, як охайно застелено твоє ліжко. Слухай, давай разом розставимо ще іграшки, і буде взагалі супер. Або, переглядаючи домашню роботу, умовно з математики, обов'язково відзначте ті вправи, з якими дитина впоралася добре. Діти хочуть подобатися своїм батькам. Це закладено навіть на підсвідомості, як базова потреба для виживання. І батькам, розуміючи це, важливо не збити ці налаштування, бо вони і виступають тим рушієм, який здатен мотивувати і надихати дитину робити ще більше, старатися ще краще. Це відчуття азарту, коли тебе помічають, коли тебе підтримують, тобою захоплюються твої найдорожчі, найзначущі дорослі.
Трохи відходячи від нашої основної теми, хочу додати, що коли між батьками і дітьми є ось ця синергія, в них вибудовуються дуже близькі, довірливі стосунки на все подальше життя. Тож обов'язково підсвічуйте те, що вашій дитині вдається добре. А хто ж їй скаже про все інше? Не хвилюйтеся, є люди, які займаються цим професійно. Вчителі, тренери, добрі люди. А ми, батьки, даємо нашим дітям впевненість, що вони здатні досягти будь-чого. І ми, батьки, в них цю впевненість можемо забрати. І так, перше завдання. Почніть помічати протягом доби, що ви підсвічуєте своїй дитині, на чому ви загострюєте свою увагу. А тепер поговоримо про стратегії. Перша. Ми можемо мільйон разів вказати дітям, що і як вони мають робити, але найкращий спосіб донести інформацію до адресата – це власний приклад. Говорячи дитині, що помилки – це нормально, підкреслюйте, що у вас вони також трапляються. Діти часто сприймають нас, своїх батьків, як всесильних, бездоганних, тож розкажіть дитині про якісь свої дорослі помилки, а також розкажіть про ті невдачі, які траплялися з вами в дитинстві. Мої доньки обожнюють слухати історії, які траплялися зі мною в дитинстві, і в них завжди виникає безліч питань і ідей, як би вони вчинили на моєму місці. Говорячи про свої невдачі, обов'язково продемонструйте дитині важливе вміння вчитися на своїх помилках. Які висновки ви зробили, що виправили, так і кажіть, я зробила таку помилку. Думаю, що це сталося тому, що наступного разу я буду робити наступним чином. Третє. При нагоді розказуйте дитині про помилки відомих людей. Згадайте історії Діснея, Ейнштейна, з яких починалося це відео. Це дуже гарно впливає на самооцінку, бо дає впевненість, що невдачі трапляються абсолютно з усіма, але це не заважає йти до своєї мети і досягати успіху. Розбираючи помилки своєї дитини, слідкуйте, щоб дитина концентрувалася не на звинуваченні себе, а на вибудові стратегії виправлення помилки. Приклад моєї доньки. До наступних змагань я маю підготуватися краще. Мені треба відпрацювати свої шпагати, стрибки, тому відтепер я буду приділяти цим елементам 30 хвилин щодня. Отже, підсвічуйте плюси, підсвічуйте успіхи своєї дитини. Ніколи не пізно почати це робити. Пам'ятайте, зміна поведінки вимагає часу, наполегливості та систематичності. Це обов'язково дасть позитивний результат. У дитини прокинеться внутрішнє відчуття впевненості у собі. Якщо я зміг зробити це добре, тоді я зможу зробити ще краще. Бувайте, друзі! Дякую за ваші лайки, підписки і чекаю на ваші коментарі.